Дзигар з маятником. Один учень мав у своїй робітні великий стінний дзигар. Дзигар вибивав години врочисто, повільно і дуже голосно. «Це вам не заважає?» – спитав студент. «Ні», – відповів учений, – «бо я весь час ставлю собі питання, що зробив за годину, яка оце минула. А що зробив за минулу годину ти?»
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.